Всім привіт! Я Аліна із Канади. Вибачте, що я давно не знімала ніяких відео, тому що в мене був трохи такий депресивний стан. Я зараз про це все вам розповім. В Канаді я вже близько 2 місяців, ось підходить другий місяць. Можна видихнути, <laughs> як каже мій психолог. Я можу сказати, ви знаєте, мені було трошки важко, тому що дуже багато роботи, і в мене постійно таке відчуття, що я в підвішеному стані, тобто з документами, там потрібно подаватися на різні документи, потрібно вирішувати питання, купляти меблі, там наші стільці кудись пропали в Ікеї, потрібно було їм дзвонити, все вирішувати, писати, шукати роботу, здавати на права, і оце все, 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 все так воно навалювалося. У мене якесь таке було не дуже гарне самопочуття, я втратила апетит, перестала їсти, бо мені просто не хочеться нічого їсти, втратила багато ваги, а потім зробила собі каре. <laughs> Не знаю, чи це признаки депресії, чи ні. Ну, в принципі, зараз я вже потихеньку починаю все це вивозить. Хоча сьогодні я завалила тест. <laughs> Тест на дорогу. Тест на дорогу, road test. Я вам покажу. 12 помилок, уявляєте? Коротше, тут набагато важче здати road test, ніж в Китаї. Якщо ви українець, у вас є українські права, ви просто їх тут міняєте. А якщо ви українець, як я, який здавав в Китаї, вам потрібно здавати road test, тест на дорозі. Я зробила 12 помилок. Я дуже гарно припаркувалася, але потім я випадково нажала на тормоз, і так машина так бух! І інструктор, який сидів справа, він дивиться на мене, і я розумію, що він такий... І я думаю, я не здала. <laughs> Я не здала. Він був вже в поганому настрої, і потім до кінця нашого road-тесту він був в поганому настрої. З помилок помилка, я виглядала невпевнено. Як вам така помилочка? Ну, я правда виглядала невпевнено. Потім я подивилась туди, куди не треба було дивитися. Типу, там був зелене світло, можна було не перевіряти, машини б не поїхали. Коротше, потім мою машину пару разів занесло. Тут же сніг, представляєте, здавати road-тест на снігу. Мені не видно взагалі, скільки тут ліній. <laughs> Не видно взагалі ніяких ліній. Коротше, трошки складно. Плюс, коли ти типу, повертаєш, тут дорогу почистила, а тут ні. Я повертаюсь дорогу, яку не почистила, на дорогу, яку почистила, машину заносить. Коротше, не здала. <laughs> 12 помилок. Можна, але незначних. Але 12. Значних не було, але <laughs> незначних 12. Зато припаркувалась красиво. Так, <laughs> так мені і сказали. Не здала, зато нормально припаркувалась. Ну нічого, я ще буду ходити і вчитися. У мене тут є інструктор китайський. Я ходжу до китайця, він говорить на китайській. І я з ним вчу <laughs> китайську і вождіння. Ще 2 тижні. Через 2 тижні можна знову подаватися, я буду подаватися. Так, road test я не здала, але це не повпливало на мій настрій, тому що я взагалі в шоці, що я проїхалась <laughs> нормально. Ну, типу, не нормально, але я думала, що я взагалі не вийду, десь застряну, не повернуся, заблужуся, в когось вріжуся. І я це зробила навіть от з помилками. Це вже добре.
Записалась в бібліотеку, таскаю малі книжки звідти, собі взяла, дивіться, взяла наугад про Плутона, <laughs> про Плутона, про Платона, Платон, Плутон. Філософії трохи і просто наугад, я не знаю, як сказати, що твоя внутрішня жаба померла. Не знаю, про що це. Це буду читати, щоб підіймати собі настрій, бо останнім часом взагалі не читала, бо в мене не було настрою, як я казала, щось типу схоже трошки на депресію, і я не читала взагалі. І я завалю свій челендж, бо треба було мені в 24-му році прочитати 24 книжки, а я прочитала тільки 20, але вже все, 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 все. Хай буде. Так, я хоч мікрофон вімкнула. Про що я? Робота. Я вирішила, що я буду робити так. Я хочу подаватися, працювати в дитячому садочку, в daycare, де завгодно, вчителем. Бо я в Китаї працювала вчителем англійської мови в дитячому садочку. Я хочу продовжувати це тут. Я вирішила, що я просто відкриваю Google карти і від ближнього садочка до дальшого кожен день відправляю заявки, відправляю, відправляю, відправляю. Я недавно тільки почала, відправила 26. І вчора мені відповіли на заявку, яку я відправила вчора, тобто мені відповіли відразу. Але сказали, що їм потрібен вчитель на заміну. І я подумала: добре, <laughs> я готова. <laughs> Типу, я на все, що завгодно готова. Я думаю, я піду туди вчителем на заміну, і вони побачать, яка я класна, і захочуть мене залишити. <laughs> Такий план. І от я їм вже написала, що я погоджуюся, хочу прийти. Подивимось, чи мене вийде, чи ні. Ну, якщо не захочуть залишити, в мене буде якийсь досвід. Не знаю, хай буде, хай буде. Я вирішила, що я піду на <laughs> перше попавшеся місце, де мене приймуть. Сподіваюся, що мене приймуть. Я ще з позитивного, у мене трошки почав підніматися настрій, хоча апетит не повертається. Я знайшла тут клуб мафії, люди і монополію. Люди грають в різні ігри, і мені прям дуже зайшло, особливо мафія. Я грала в мафію раніше. Прям, ну, з українцями, це типу українські клуби. Я ще хочу знайти англійський, ну, міжнародний клуб Toastmasters, публічні виступи, ну, щоб просто можна було кудись ходити. Видихай, Аліна, видихай. Ну, насправді, ну, мені зараз, типу, трохи краще, але все одно таке, я не люблю це підвішене відчуття, коли ти не там, не сям, <laughs> коли в тебе всі питання ще не вирішені. На китайський Новий рік приїде мій чоловік, це коли? Це в січні, в кінці січня ми будемо купляти разом машину, якщо я здам на права. У мене є прям мотивація здати. <laughs> Якщо я здам, купимо мені машину, якщо не здам, не купимо. Бо що мені без прав? І знову я дивлюся на 12 помилок. Ну що ж, дивіться, у мене є, можна здавати 3 рази. Якщо 3 рази не здам, треба йти в школу. І 5 годин, здається, накатати. Ну, здам коли-небудь.
Мені вже почало тут подобатися, я переїхала від центру, в центрі там бомжатник, вибачте, хто. <laughs> Да, там так, дуже, дуже хаотично в центрі, дуже хаотично. Тут, де я живу, дуже красиво, сніг, сонечко світить, красиво, прекрасно, будиночки ці гарні навколо нас, все чудово. Знизу спортзал, можна ходити в спортзал, я ходжу туди, безкоштовний для тих, хто тут живе. Тому, в принципі, тут таке спокійне, розмірене життя. Якщо в мене буде бібліотека поруч є, тобто якщо я буду тут жити, мене влаштовує, мені багато не потрібно. Бібліотека, там, не знаю, може, буду ходити на мафію іноді, і робота, і все. І отут серед поля оцього прекрасно себе почуваю. Набагато <laughs> краще, ніж в центрі. Тобто, ну, якби в центрі є все, але ну, там дуже хаотично. А як буде літо, буду бігати, якщо доживу до літа. Бо в мене якісь думки такі <laughs> більше негативні зараз. Не знаю чому. Не втомилась, мабуть, просто дуже багато всього потрібно тут вирішувати. Я це, в принципі, вирішую сама. Мені мама допомагає доглядати за дитиною, але все одно, типу, я ж без чоловіка, все тут сама вирішую. Ну, у мене вже є друзі, які мені допомагають. Там потихеньку почала заводити друзів, це найважливіше. Але все одно, типу, якось таке трошки важко. І зараз можна написати: важко, тобі там важко, ви що, не знаєте, що таке важко? Так, я знаю, що таке важко, у всіх по-різному, типу, <laughs> комусь важче, я в курсі. Мені не найважче, але і не найлегше. І знову, типу, хтось може сказати, що я жаліюся. Ну да, так це ж мій блог, він для того і створений. <laughs> Щоб тут жалілася я. От. Насправді дуже багато ваги втратила. Можливо, по мені непомітно, бо я не знаю, але ну, кілограм 5 точно за короткий час. І я вже починаю хвилюватися, я себе заставляю їсти. Бо я не хочу більше втрачати, мені нормально, ну, в мене немає такого, що я хочу там дуже сильно худою бути, але воно якось так саме собою виходить. Якийсь невеселий вийшов блог. <laughs> Поставте лайк в підтримку. <laughs> Поставте лайк, пишіть коментарі, пишіть, якщо ви за мною сумували, скучали, і що вам цікавого дізнатися більше про життя у Вінніпегі. Я у Вінніпегі. І кожен раз, коли мене запитують, блін, я не сказала, тут люди класні. Ну, поки от я відчуваю, реально всі так добре зі мною спілкуються. Принаймні не в центрі, коли ми приїхали з центру, всі такі дружні, так гарно спілкуються, запитують, допомагають. І от я диван сама цей тащила, бо його, блін, його залишили на першому поверсі в іншому будинку. Мені треба було його самі сюди тащити. Ну і мені трошки допомогли, і прям я там відчуваю, що люди дуже добрі і класні. Хоча, не знаю, це я тут всього 2 місяці. А пишіть коментарі, будь ласка, якщо вас щось цікавить.
Я вам всім обов'язково відповім. Я, мабуть, пропустила коментаря 3-4 останні, бо у мене було дуже депресивний настрій. Я їх не читала, але я думаю, що більше я не буду пропускати. Треба взяти себе в руки. <laughs> Боже, у мене був заморозка на Duolingo, настільки все погано. У мене там уже страйк 900 з чимось днів. Так, все. Дивіться, це такий ламповий блог <laughs> для своїх, в принципі. Я розумію, що це може бути не дуже цікаво, особливо, коли в мене немає енергії, але дякую, що ви додивились. І якщо ви додивились до кінця, будь ласка, напишіть мені коментар, навіть якщо він не буде нести ніякого сенсу. Я просто радію вашим коментарям і вашій підтримці. Все.